Для чого ми слухаємо Слово Боже? Для того, щоб дістатись остаточної мети в житті – до раю. Ми слухаємо, приймаємо, і Господь нас веде. Чим більше ми слухаємо, чим правильнішою дорогою ми дістаємось бажаної мети. І не лише мети на небі щастя, а ще й благословень в земному житті. Щось подібне прикладом є, коли водій має намір добратись до якогось певного місця, і він закладає якусь конкретну GPS-точку, щоб туди правильно заїхати. Коли людина не слухає Слово Боже, живе сама в собі, я все знаю, вона може збитись зі шляху і не туди поїхати. Як приклад, є одна історія двох друзів, які мали зустрітись у Зарваниці. І так, один другому виїхав на зустріч, і один вже в Зарваниці чекає і каже: «Ти де? Я вже під'їжджаю. Ось я вже є в Зарваниці. А де ти саме? Я тебе не бачу». «Та я вже є там біля мостику, там така гарна фігурка Богородиці». «Біля якого мостику? Стоп, слухай, а ти в якій Зарваниці? Яка область?» «Та Львівська». «Та про яку Львівську? Ми ж домовились зустрітись у Тернопільській області, там, де є чудотворна ікона Матері Божої». І той чоловік, який ще до Зарваниці не дібрався, чудотворного місця, ще мав довший час куди їхати. Тож, власне, слухаймо Слово Боже, приймаємо його. На то є ранішня молитва, на то є вечірня молитва, на то є роздуми святих літургій, які я вам пропоную при молитві в Instagram. Ласкаво запрошую кожного ранку і кожного вечора молитись разом зі мною і проставляти правильні точки нашого земського життя, щоб дібратись остаточної мети колись, дасть Бог, нашими стараннями раю.